Проводиться передсесійне засідання фінансової комісії. Присутні всі 5 членів. Я думаю, можна розпочати. Ярославі Анатоліївні надаємо слово.
Так, доброго дня, шановні члени виконавчого комітету, бюджетна комісія. На сьогоднішній сесії на бюджетну комісію з подальшим затвердженням на сесію виносяться такі пропозиції. Перше – це прийняття субвенцій з державного бюджету на потреби нової української школи в сумі 215 тисяч 85 гривень. Дані кошти будуть направлені на закупівлю оргтехніки. Друге. Забезпечення видатками виконавчого комітету та його структурних підрозділів. Кошти будуть направлені на такі цілі, як придбання меблів для поліцейського в сумі 50 тисяч гривень, проведення поточного ремонту котельні в Денисівському старостинському окрузі в сумі 200 тисяч гривень. А саме 70, подожди, 200, я вибачаюсь, 250 тисяч гривень.
А не 300, мені вроде не 300.
250, 70 тисяч на придбання котла і 180 тисяч на придбання матеріалів для встановлення відповідного обладнання. Також 30 тисяч направляється для придбання оргтехніки для поліцейського офіцеру громади. На проведення поточного ремонту в приміщенні, де буде знаходитися поліцейський офіцер громади, 50 тисяч гривень. На придбання палива, будівельних матеріалів, канцтоварів та оплату послуг з підключення системи газопостачання в амбулаторії загальної практики сімейної медицини 176 тисяч 500 гривень. Спеціалізованому комунальному підприємству «Ташань» для забезпечення до кінця року заробітної плати працівникам 400 тисяч гривень. Виконавчому комітету Ташанської сільської ради 1 мільйон 545 тисяч гривень в зв'язку з підняттям тарифних окладів. Дані кошти будуть направлені на заробітну плату та нарахування на неї. Відділу Бориспільського центру територіального комплектування, це воєнкомат, 120 тисяч гривень. З них 50 тисяч гривень буде підвоз жителів громади від воєнкомату до обласного збірного пункту та військових частин, 50 тисяч для придбання канцтоварів та 20 тисяч для закупівлі планшету. Територіальному центру соціального обслуговування пенсіонерів та інвалідів на оплату послуг з електроенергії 67 тисяч 500 гривень в зв'язку з підняттям ціни. На утримання доріг, а саме проведення капітального ремонту по вулиці Переяславська в Горобанівському старостинському окрузі 7 мільйонів 747 тисяч 212 гривень. Загальна вартість проекту буде 8 мільйонів 600 тисяч гривень. Різниця в коштах є заложена ще при формуванні бюджету, залишилася в рахунок економії роботи других доріг.
Спеціалізованому комунальному підприємству «Ташань» для розробки проекту на нове будівництво пожежного депо 300 тисяч гривень. Відділу освіти 55 тисяч гривень для закупівлі оргтехніки на умовах співфінансування. Як я вже вам сказала вище, що державний бюджет нам надав 215 тисяч 85 гривень для закупівлі оргтехніки, але це було на умовах співфінансування. 80% державний бюджет, 20% сільський бюджет. От, відповідно, 215 тисяч державний, 55 тисяч гривень сільський бюджет, тобто наш. 130 тисяч відділу освіти для встановлення програмного забезпечення в школах для учнів 5-7 класів. 100 тисяч гривень відділу освіти на оплату послуг з поклейки мікроавтобуса, заміни лобового скла, встановлення доводчика та оплату послуг з технічного обслуговування. Здійснити перерозподіл власних видатків згідно листа відділу освіти у межах коштів, що були виділені раніше, а саме зменшити видатки з оплати послуг та збільшити видатки на харчування дітей в зв'язку з підняттям цін на продукти харчування в сумі 200 тисяч гривень. Що це мається на увазі? При первоначальному формуванні бюджету були закладені відповідні кошти на послуги з поточних ремонтів, з придбання якоїсь техніки. От на даний момент виникла економія, але виникла потреба додати кошти на харчування дітей. Щоб не додати з сільського бюджету, прийнялось рішення зробити перерозподіл. Там, де була економія видатків, перекинути на продукти харчування. А також кошти в сумі 330 гривень з капітального ремонту бомбосховища на придбання оргтехніки для Пологово-Вергунівського ліцею в сумі 330 тисяч гривень. Тож також за рахунок економії. Фінансового відділу 945 тисяч 300 гривень для закупівлі автомобіля для поліцейського офіцера громади. Так як всі видатки, як ви знаєте раніше, і придбання автобусів, все, що зв'язано з обласним бюджетом, все проводиться через фінансовий відділ. Тому ці кошти цільові виділяються і ми зразу перекинемо на поліцію. Всі видатки на відповідні цілі будуть направлені за рахунок перевиконання в сумі 3 мільйона 56 тисяч 800 гривень. Вільного залишку, який утворився станом на 1 січня 2024 року, 1 мільйон 712 тисяч гривень, 712 тисяч 500 гривень. Також за рахунок зменшення видатків по територіальній обороні в сумі 5 мільйонів 247 тисяч 212 гривень та зменшення видатків по програмі «Турбота» в сумі 1 мільйон 350 тисяч гривень. Також зменшення видатків по програмі «Благоустрій» на 650 тисяч. Ще буквально перед сесією надійшло звернення від служби сім'ї. Вони просять придбання оргтехніки в сумі 28 тисяч гривень. Це монітор і принтер.
Мені вроді 8.
Якщо 28 тисяч гривень.
Якщо є питання, якщо нема, прошу проголосувати з врахуванням листа, який був на донесенні.
Що, зрозуміло всім питання?
А що за пожарка? Де ви її будете строїти десь чи що?
Ми будемо будувати пожарку там біля амбулаторії нову, бо в нас немає в громаді пожар ПСО.
Ну, а ви ж в 19-му чи в 20-му казали, що в комунальному буде.
Ні.
А проект не робили, Василь Петрович?
Оце ж треба
Оце ж на проект.
Ні, а на кого на тоді при Копцю ще не робили?
на проект. Ні, ні, не робили.
Балакали ж, да, щось?
Тільки говорили, <clears throat> але ви розумієте, що її поставить у середині села, вдруг чого вискакувати пожарка, вона поки тут проїжджа частина, але громада велика, її треба поставити отам, де у нас територія є, амбулаторія і територія, вона виходить і прямо на трасу, і їде по всій громаді.
Ну, говорили щось, да? Та Василь Петрович.
І там, щоб розмістити, там треба два великі автомобілі. А так як у комунальному його це машину десь одну приткнуть,
Так а скільки нам обійдеться ця пожарка?
мільйонів 15 обійдеться.
Автомобілі?
Але без неї ми не зможемо жити.
Ні, ну пожарна надо.
Так. Так я хочу, щоб там була відповідна ПСО, відповідні автомобілі були, підведена вода окремо, забор, щоб був, щоб вона пожар не питає, коли він прийде.
Ну,
Розумієте? Але щоб почати її, в цьому році ми її не почнемо будувати. Нам треба зробити проект. А проект десь коштує, скільки там ми закладаємо?
300.
300 тисяч.
300 тисяч.
О, проект. Буде проект. Ми під цей проект, дивіться ще, шановні, зараз стоїть питання, в кого є проекти. О, є, держава виділяє кошти. Їх треба подавати. У нас поки нема проекту. Буде проект, ми будемо подавати на співфінансування з державою. Ви розумієте? Без проєктів так само і на дороги ми, я дав доручення старостам, вони подають. Ми зараз будемо проекти робити, щоб на слідуючий рік ми могли щось робити. Так от це.
Так, будь ласка, члени бюджетної комісії, в кого є питання, задавайте. Все зрозуміло, можливо, щось десь не зрозуміло.
Ну, я, напевно, звісно, по цей. У нас в Положаях з цією водою. Василь Петрович, виділіть 100 тисяч і проведіть тим людям, переселенцям воду.
Виділити із громади ми не можемо.
Ну, дивіться, ви здали, ну, в нас же є кошти, які землю, там, ви ж самі казали, за мільйон здали. Ну, давайте проведемо, там люди реально переселенці.
Ні, кошти від землі.
Дивіться, вода, кошти, які платять за землі, вони йдуть тільки на земельні потреби.
Ні, ну давайте якось, ну, зробимо щось, ну, виділимо звідкись кудись 100 тисяч і ну, переселенці, ви ж бачите, що пишуть, ви ж їм пообіцяли, він уже мені пише воно, шамардак цей.
Проект. Як? От кого? Завтра прийдуть інші села і всім. Дивіться, шановні, Цим вода передана на комунальне. Хай складаються, хай роблять. Це вода не розумієте?
А ви обіцяли їм?
Та я обіцяв багато що обіцяв. Вони обіцяли платити, ніхто не платить.
Так не обіцяйте їм, ну він мені вже після цього смс заборонив.
Ну, так що, в їх вода на сьогоднішній день нормальна. Коли не поливають, це нормально є вода. Я розумію, але якщо брати все, у нас громада єдина. І тоді треба, і в Вергунах воно так же само.
Я вірю.
Але хочете воду? Давайте складіться. Ми техніку надамо, комунальне відповідає. Пожалуйста, на трубу складіться, ми вам допоможемо проложити.
Це ж переселенці всі, вони він мені скинув воно, заяву, і вам.
Так що переселенці? Вони всі, ми даємо все, що можемо. Ну, вибачте, ви ж бачите, що бюджет, якщо ми будемо розкидати, завтра не буде чим здачі давати. Давайте,
Які ще питання? Будемо голосувати? Все, всім зрозуміло. Хто за подані зміни, прошу проголосувати. Хто за? Утримався одноголосно.
виключай.
Все пишеться.
Виключай.
Якщо питань ніяких немає, може включити.
Виключаю.